Не жалій за нічим, бо не все так важливе. Головне у житті – це спасіння душі, а земного життя краски – це переливи, які швидко зникають, мов кадри у сні. Не сумуй, коли бачиш навколо щасливих, а у тебе не так, всюди бачиш пролом. Гіркоту й колючки зустрічаєш на ниві, кожен день під своїм знемагаєш хрестом. Не дивись на людей, саме тих, хто гордиться. Прийде час, кожен з нас на землі лишить слід. Їхня пам'ять навіки поникне й зітреться, а про твоє ім'я взнає вже новий світ. Не завидуй безбожним, міражі тимчасові, на слизькому стоять і зникають, як дим. А ти твердо стоїш на камінній основі, і повір, благо це не зрівняти ні з чим. Не рівняйся на них, твоя частка небесна, світ ніколи тебе не признає своїм. Ти для нього чужий. А душа, як воскресла, хай шукає блаженства небесних країв. Не запитуй себе, чому злі процвітають, їм завжди і у всьому усюди везе. Їхня частка в земному, куди йдуть, не знають, а тебе Дух Господній до неба веде. Для безбожних закінчиться благо і щастя, бо ж воно тимчасове, все поглине вогонь, а для тебе ніколи надія не згасне. Вір, що ти доторкнешся Христових долонь. І не плач, коли бачиш, що їм в житті легко, не звершай у своїм серці для грішників суд. Їм навіть і не снилось небесне блаженство, вони блага для себе вже прийняли тут. Не жалій про ніщо, ти на вірній дорозі, а страждання і сльози – це доказ того, що душа твоя йде у Христом з перемозі, а ім'я твоє в книзі, ти дитина Його. Їхнє царство земне і будова із сіна, скоро димом займеться від їхніх гріхів, а на тебе чекає небесна країна, де на рік виростає 12 плодів. Амінь.
Амінь.